Ваше здоров'я, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на другій частині нашого девлогу, і сьогодні ми поговоримо з вами про перше відео, яке вже набрало, і зараз воно починає потихеньку набирати більше переглядів. Бачите, як графік потихеньку пішов вгору. Воно набирає вже, вже набрало сто сімдесят три перегляди. І от буквально поки я камеру ставив, плюс десять переглядів. Дуже приємно, дуже небагато, насправді дуже скромно, але дуже-дуже приємно, що цей контент комусь цікавий, і от зараз відео поступово потрапляє в рекомендації. Я буду з вами часто ділитися цим взагалі прогресом розвитку каналу, бо у нас уже двадцять три підписники. Я думаю, що ця цифра буде зростати і зростати, і за це я вам дуже-дуже вдячний. І взагалі поговоримо про вашу підтримку до попереднього відео. І дуже багато було приємних коментарів. Давайте зараз з парочкою, парочку прочитаю і відповім. По-перше, було дуже багато просто приємних коментарів. Це надзвичайно круто, я дуже-дуже тішусь. І окрім цього, були такі коментарі, як нарешті дуже чекав і чекаю далі продовження. Хотілося б більше інших сфер, як ти малюєш, музика і все інше. І насправді цього буде навіть більше, ніж просто такої розмови, як є зараз у нас. Тому що е, загалом цей контент весь на каналі, цей канал загалом буде побудований навколо творчості е, над створенням Our Freedom, тобто навколо моєї гри. І, звісно, будуть інші сфери, так, я буду розповідати про Headlight, буду розповідати про інші проекти, але саме навколо Freedom буде весь канал, навколо саме розробки цієї гри. І в тому числі якраз таки буде малювання, музика і так далі. Тож загалом, я думаю, що ми з вами протягом такого марафону півроку, або, можливо, трошки менше, трошки більше, я орієнтуюсь саме на півроку до весни, ми з вами завершимо цю гру, тому будемо працювати і дійдемо до релізу разом. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати наступні серії цього девлогу. Окремо я хотів би подякувати GameDev Dow, е, не так, отак от трошечки краще буде. Дуже вдячний GameDev Dow за підтримку, вони завжди мене підтримують, завжди діляться в своїх соцмережах моїми дописами. І попереднім відео вони теж поділилися, за що я дуже вдячний і взагалі передаю привіт всім, всім редакторам, всій команді GameDev Dow. Давайте перед тим, як повертатися до розставляння меблів, будівництва будинку, про, про те, що ми з вами говорили в попередньому відео, давайте сьогодні зробимо дуже важливу та нагальну річ – це локалізація, тому що нам потрібно зробити так, щоб локалізатори вже могли перекладати демку гри, яка є вже наразі, на інші мови, англійська, іспанська і так далі. І про це сьогодні ще теж з вами поговоримо. Тож треба зараз імпортувати цей пекедж локалізації в Unity в мій проект, налаштувати його і е, трошки ще підкрутити деякі системи для того, щоб вони адекватно працювали з системою локалізації. Тож переходимо до роботи, і зараз буде дуже багато цікавого.
Ну що, є у нас перший результат. Тепер, якщо ми натискаємо на нашу гру, запускаємо її, то тут у нас є English і Ukrainian. Вибираємо потрібну нам мову, і кнопочки у нас оновлюють свою мову. Бачимо, є ще тут певні такі проблемки, але то все буде з часом фікситися. В ідеалі б тут би трошки ще зі шрифтом попрацювати, бо він не завжди підходить під стилістику гри. Але початок вже є, тож далі тепер треба зробити так, щоб був переклад не тільки на ці дві мови, і щоб у нас було як можна більше перекладеного інтерфейсу, тому що навіть ось тут текст ще не перекладено. Ну і загалом весь інтерфейс треба перекласти, всі описи предметів, всі діалоги і ще дуже-дуже багато чого. Зараз у нас вже майже шоста година, завжди о шостій у мене на вечір стоять якісь созвони, якісь уроки з моїми індивідуальними студентами або групові якісь уроки на наших курсах. Тому зараз переходжу до цього виду роботи своєї, скажімо так, і потім повертаюся перед сном і ще попрацюю над перекладом, пододаю відповідно деякі кнопки, тексти і так далі до локалізації, щоб можна було їх перекладати на інші мови. І продовжу вже завтра. Я думаю, завтра ми цю фічу доробимо. Доброго раночку, друзі. Що у нас готово за вчорашній вечір та сьогоднішній ранок? Давайте подивимось. Здебільшого я перепрацьовував ті системи, що є наразі, тому що для більшості з них треба були ще додаткові нововведення для того, щоб локалізація з ними працювала. Наприклад, описи предметів треба було трошки докрутити, назви предметів і так далі. І загалом зараз я працюю саме над підготовкою системи до того, щоб можна було вже просто винести всі переклади в таблички і з ними працювати або як з однією великою табличкою. Загалом ця задача не дуже складна, але доволі кропітка. Треба перебирати всі свої механіки, дивитися, де що виводиться на інтерфейс, шукати це і так далі. Повністю переклав на українську головне меню і вікно кастомізації. На сьогодні у мене плани, в принципі, зробити здебільшого тільки переклади предметів, тобто просто додати повністю підтримку перекладу предметів, бо сто відсотків десь щось забув. І також обов'язково треба буде додати переклади на діалоги і підключити всі айтеми до великої таблички з перекладами. В принципі, таблички зараз є, але я їх роблю вручну. І мені це не подобається. Я думаю над тим, щоб зробити свій інструмент для редактора, тобто свій editor-скрипт, який буде просто проходитися по всіх моїх предметах, або я сам буду їх туди перетягувати, і він буде їх описи та назви додавати в таблички, з яких потім можна буде робити переклади. В принципі, це звучить не дуже складно, але загалом все одно займе якийсь час.
Я створив ось такий скрипт для редактора Unity, який дозволяє швидко додавати айтеми і не тільки айтеми в табличку локалізації. І давайте я покажу, як він працює. Ось так цей інструмент виглядає. Все, що нам треба зробити, це просто вибрати е, табличку, в яку ми хочемо записувати наш переклад. Далі додати якийсь суфікс для назви та опису за бажанням, якщо це потрібно. І далі також для того, щоб наші айтеми автоматично прив'язувалися до таблички, можна вибрати, е, тут теж поставити пташку, і тоді наші айтеми будуть автоматично брати своє посилання з таблички. Зараз покажу, як це все виглядає. Наприклад, беремо якийсь айтем, сюди перетягуємо, або можна вибрати одразу багато айтемів, або всі їх вибрати і натиснути на цю кнопку. І все, що далі треба зробити, це просто натиснути на цю кнопку. Після цього у нас з'явиться ось таке вікно, і ми зможемо побачити в нашій табличці, що айтеми у нас відповідно додались в неї. Дивимось в самий низ, і от є наш меч, він сюди додався в англійську та в українську, просто дублюється його назва англійською, і далі можна все це перекладати вже автоматично, тобто або автоматично, або вручну, залежно від того, як ви будете з цією табличкою працювати. Саме головне, що все автоматично сюди підтягується і не треба кожен айтем сюди вручну заносити. Цей скрипт виглядає ось так. Я його написав буквально за півтори годинки, ви зможете його також у себе використовувати. Я залишу його в своєму телеграм-каналі з навчальними матеріалами, і посилання на цей канал буде в описі. Під дописом про сьогоднішній девлог ви зможете знайти в коментарях саме цей скрипт. І буквально через пару хвилин це у нас вже так виглядає. Ми бачимо, у нас кожен айтем, який ми можемо взагалі використовувати, перекладений, і перекладається він як на українську, так і на англійську, і на будь-яку іншу мову, яку ви будете додавати. І все це перекладається real-time, тобто дуже-дуже круто працює. В наступному відео продовжимо з вами працювати над локалізацією, додамо переклад діалогів, квестів і інших ю ай-елементів, про які ще розповім в наступному відео. Поки що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та обов'язково пишіть вашу думку в коментарях про цю систему локалізації офіційну від Unity. І чекатиму вас вже на наступному відео. До зустрічі!